Якщо ви відібрали черенки сосни і хочете її пророщувати на весну, але так сталося, що ви її зрання втикнули в вологу землю, і там вже пішли, пішло корнеутворення, от, то не варто, щоб воно переочікувало, бо корінчики засохнуть і вони не приживуться. Ви періодично от дивіться, якщо корінчики вже пішли, то пора його вже саджати. Саджати зараз можна, зима тепла, зробили ямку. Пам'ятайте тільки, що якщо у вас чорнозем, що сосна любить пісок, таку рихлу землю, тому обов'язково відро піску там має бути під корінчиками. І ще одне, якщо вже посадили ці черенки, якщо не будете їх поливати один рік регулярно, сосни у вас не буде, вони не виживуть. Дуже вони люблять на першому році полив. Тому так, не затягуйте, якщо вже є корінчики, можна саджати. Якщо випаде сніг, то не страшно, воно нічого й не дасть, воно на, на весну все проросте.